Десятикласники взяли до рук автомати. В Долинському районі пройшов військовий вишкіл для школярів. шістдесят дітей протягом трьох днів учили азам воєнної підготовки, туристичному орієнтуванню і психологічному самокеруванню. Такі ж вишколи в рамках проєкту «Захисник Кіровоградщини» проводять в усіх районах області. Про юних вояків у недитячих умовах далі в сюжеті.
Ниже нагинаемся, ниже, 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 ниже. Ниже, э, прижимайся к земле.
Маскувальний халат Кікімора, армійський монокуляр та хоч і не справжній, але автомат Калашникова. Все це занурює десятикласників у атмосферу справжньої бойової розвідки. Завдання перед молодими бійцями ставить спецназівець третього полку.
Ваша сама, сама главная задача от линии старта, чем ниже проползти и не- незаметно до эн пэ, то есть наблюдательного пункта. Пронаблюдать в течение тридцати сорока пяти секунд, заполнить данные, которые вы наблюдали. Потом так же само скрытно вы с э, наблюдательного пункта должны возвращаться на место, откуда вы начинали свое движение.
Далі хлопці вчаться складати і розкладати автомат, тактиці і поведінці під час вогневого контакту.
И через левое плечо. Четыре.
А це вже локація рукопашного бою. Тут починають з того, що школярі вчать падати. Заняття проводить майстер спорту Андрій Токар.
Уход з лінії атаки. Є, коли працюють з ножом, є нож, що ми можемо його вибити. Зараз, без ножа, йде далі. Розслабляючий удар. Три види є. Під коліно є пах, є живот.
На локації спортивного туризму хлопцям необхідно подолати переправи, уявні мінні поля, урвища та визначити правильний напрямок за компасом.
Об'єкт, наприклад, знаходиться за чотири кілометри від вас, дороги до нього немає. Якщо ви будете йти через ліс, ви елементарно можете заблукати. Ви берете на карті, визначаєте азимут на цей об'єкт, грубо кажучи, двісті градусів. Ви рухаєтесь по лісу і все завжди визначаєте азимут двісті, йдете по прямій. Це самий короткий буде шлях до об'єкту, і ви ніколи не заблукаєте.
Після силових вправ для морального розвантаження з молодими бійцями працює психолог. Головне завдання – навчити дітей адаптуватись до раніше невідомого середовища.
Якщо вони вже потраплять в армію в новий колектив, наприклад, так їм буде, в них вже будуть ці навики взаємодії і роботи між собою. Тому, в принципі, вони взагалі можуть знадобитися і в звичайному житті, але це і цей табір, і взагалі психологічна програма розрахована на те, що діти адаптуються, працюють і ефективно взаємодіють в будь-якому колективі.
Школярі від такого вишколу у захваті, деякі тепер планують пов'язати своє життя з армією. Подібні навчання проведуть і в інших районах області.
Ми бачимо, як вони поступово змінюються. Це в дітей запал в очах, в дітей бажання спробувати щось нове, дітей відірвали від комп'ютера, дітей налаштовуємо на патріотичні заходи, на патріотичне виховання, контакти з воїнами-спецпризначенцями, які тут є. Це не може бути нічого кращого, як от саме виховний процес для цих дітей.
По завершенню організатори влаштують змагання серед випускників. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.